Краєвиди за бортом ставали все дедалі і дедалі гарніші. Реально просто це був шалений вид, туман, хмари, які накочувалися на гори. Я сам по собі завжди обожнював гори, і я розумів, що наступні кілька днів з моменту виходу ми проведемо в дикій природі. Ми проведемо в оцих всіх краєвидах і от прям там, в тих горах. Оп-оп-оп-оп, нова пошта, братюня, дякую, що доставила наші рюкзачки. Без тебе, я думаю, ми б справилися, але не так хорошо. Thank you very much. Love, love you. Так, база, база, переривчик на чай, на каву. Я не знаю, ми разів 5, напевно, зупинялися. Ну, бо, типу, нікуди не спішимо, в нас немає якоїсь години старту, ми собі на чилі, на розслабоні. Куди спішити? Зона, в яку ми заїжджаємо, яка, типу, біля границі. Все одно там є якісь правила, яких ми маємо дотримуватись, тому не бикуємо і тихенько заїжджаємо спокійненько і собі чил. Мяу. Мяу. Юра, мяукни в камеру. Мяукни в камеру, бігом, мяукни. Так, це такий маленький печайочок. <laughs> Мене пайка вже почала. Заправочний перекусик. Шварцвальдська шинка, кусок білого ковельського хліба, який ми привезли сюди, в Яремче, в Карпати. М? Можливо, востаннє <laughs> за дохуїльон років їм ковельський хліб. Я на це сподіваюсь. Юра, тільки давай бігом, по бирику.
Ховаємося, холодно, ну і вона.
Позастраювали тут все своїми домами їбаними. Позастраювали мені гори, підараси. Так, ми знаходимося, коротше, за десь 1 кілометр від точки старту. У нас тут зразу посилки на пошті. Фу.
Відчуття ніби на борту самольота Мі-8.
Да, бо ми зараз стартуємо, зараз буде джазка. Джазка. І зараз, коротше, грузять посилочки, ми пакуємося, бистренько вдіваємося. Ну дивися, скали тут в ці вхідні взагалі не супер круті. Мені подобається. Бо там мене налякало трошки, а ці нормас. Ну що ж, це вже останній штрих перед фінальним ривком. На волю, можна так сказати. Забираємо рюкзаки, які відправили 2 дні назад. Єбать здоров'я, я на новій пошті не викупав. Наскільки?